Так, всім вітання. Їду на Clio. Останній, по ньому залишилось останнє доопрацювання. Це ми зараз по ньому зробимо тонування заднього ряду. Європейське. Ми завжди робимо тільки європейське тонування. Причина, а якщо за кордон поїдеш, що робити? І тому ми завжди робимо європейське тонування. Так, е- машинку ви бачили. Вчора я її закинув в Viber групу. Десятий рік, друзі. сто п'ятдесят, ой, сто п'ятдесят, сто тридцять чотири тисячі оригінального пробігу. Чому такий пробіг маленький? Ви бачили, я брав автомобіль з таким невеличким косяком, тобто по ній була замінена чомусь дверка. Дверку ми пофарбували, і так само по ній був косячок зі щепленням. Щеплення брало погано, під верхом. Зараз стоїть комплект нового щеплення. Автомобільчик готовий до зустрічі з новим власником. Також по ньому, які роботи я провів, буду говорити. Значить, заміна оливи, заміна фільтрів проведено. Фільтр салона, повітряний, масляний. Це все зроблено. Олива по допуску до сажового фільтра замінена. Побачите також окреме відео буде оберти по трасі. Скажу, хто дивиться оце відео. сто п'ятдесят – це три тисячі. Дуже класні оберти, незважаючи на п'ятиступку. Саме цікаве в цій автівці – це середня витрата в мене вийшла по шосе. Я їхав сто п'ятнадцять, там сто двадцять кілометрів на годину, і в мене вийшло, друзі, чотири і два літра. Це двигун, повторюсь, зараз чотири і три вже, я по місту трішки проїхався, зараз чотири і три літра середня витрата. Повторюсь, двигун тут шістдесят п'ять кіловат, дизельний один і п'ять. Дуже економічна автівка. Хочу сказати, що, напевно, аналогів за такий бюджет я не бачу. шість і вісім її ціна. Ціна зумовлена те, що тут стоїть нове щеплення. А тут також я сервісував систему охолодження. Тут новий стоїть радіатор кондиціонера. Замінено. Тут все, в принципі, зараз на даний момент, ну хіба можемо для вас під ключ, кому цікаво, замінити ще комплект Г Р М, і вже тоді, в принципі, можна їхати без проблем. Літо, гума тут в чудовому стані, дуже добра. Друзі, якщо цікаво, можете набрати по телефону. Телефон в описі є до цього відео. Автівочка, мені здається, просто шикарна для тих, хто хоче економічне, просте, хороше авто. Зараз їду з клімат-контролем. Працює ідеально. Тут є навігація, є круїз. В принципі, всі базові потреби автомобіль по пересуванню закриває.
Їжджу ним вже, я не знаю, який день. Чому їжджу? Тому що в ньому, в ньому єдиному, що стоїть на стоянці, майже не закінчується паливо. Ти просто їздиш і з такою витратою, ну, місто, я думаю, тут буде до п'яти літр. До п'яти літр з кондиціонером. Місто, траса чотири і три, сто десять, сто двадцять. Інколи я навіть там і сто п'ятдесят набирав, тому що показував, знімав відео для вас, тести робив. Навіть набирав сто п'ятдесят, і от е, така витрата класна в нього вийшла. Тому, тому, друзі, цікаво, ви знаєте, де мене знайти. Телефон в описі до відео. Clio доступне до продажу. Фото я вам паралельно поставив, побачите його ще раз. Стосовно кольору, як фарбували дверку, друзі, ну, змушені були зробити мікронапил на задню арку і мікронапил на е, передню ліву дверку з водійської сторони, тому що, ну, по-іншому було важко просто вгадати колір. Колір трішки тут такий специфічний, багато ксераліка в ньому, і по-іншому просто, ну, не мали ми змоги його перекрити для того, щоб воно сильно не відрізнялося. Кермо, як ви бачите, тут в чудовому стані. Хто мав Clio цих поколінь, знає, що в них проблема з оцією, я скажем, я навіть не знаю, як правильно назвати це, з цією шкірою проблема, вона тут шелушиться, тобто відшаровується верхня частинка керма дуже часто, і воно виглядає некрасиво. Тут оригінальне і проблем з ним жодних немає. Все працює по електриці, ви сідаєте і просто катаєтеся. Автомобіль на легкосплавних дисках, на добрій резині, диски і колодки в нього в порядочку, моторчик сухий. Будь-які перевірки, приїжджаєте, дивитесь і купуєте. Зараз буде затоновано, це вже останній такий штришок, щоб його довести просто до майже ідеального їздового, як то кажуть, рейсового стану, правильно українською буде. Тому так. Чесно скажу вам, що була навіть така думка в мене закрадалася в голові, залишити його як роз'їзну робочу машину, в Рівне їздити, по оглядах їздити. Мені подобається тут декілька моментів. Це, ну, ясно, що це витрата, це можливість по трасі їхати сто двадцять сто тридцять, що дуже є важливо для таких далеких переїздів. І постійно я, ви знаєте, катаюсь в місто Рівне. Ну, машинка дає можливість їздити досить таки швидко. Тому, якби для мене це такий приємний дуже бонус. На Тойоті моїй можна теж їхати швидко, вона класна, все. Але в Тойоті, коли я там перетинаю позначку, в загальному в Тойоті я їду сто десять сто п'ятнадцять, а от коли я перетинаю позначку сто двадцять сто тридцять, сто сорок, то в мене починається просто витрата палива вже така, знаєте, чотирнадцять літр газу, якщо там сто тридцять плюс я їду, сто тридцять, сто сорок, Toyota бере багато газу. Ця машина Навіть при ста тридцяти, от, я думаю, її витрата буде по трасі чотири і п'ять. І це якби вагомий аргумент е, в карму цієї, цієї автівки. Тому так. Цікаво, наберіть, автомобіль, в принципі, сервісований вже. Залишилось хіба комплект Г Р М по бажанню, якщо ви хочете, можемо ми вам його е, тут на місці у нас на С Т О і замінимо. Ну і ви вже тоді отримаєте авто без фінансових вкладень. Ви приїхали, поставили на реєстраційний облік і катаєтесь. Не знаю, ціна висока чи не висока, але ну, за сто тридцять тисяч пробігу меншої ціни бути, мені здається, просто не може. Це об'єктивна ціна, десятий рік, машинка гарна. Всім лайк, всім добра, всім пока.